Всім привіт! Сьогодні не порушуємо традицію, знімаю вам сніданок. Дівчата, прийшла в VARUS, дуже полюбляю ці горішки, мигдаль в білому шоколаді і фундук в молочному. Зараз на знижках вони. Так, ще в VARUS ананас на знижках, кільцями і шматочками 64,90. Оце смачнюще печиво вам покажу. Ой, колись воно на знижках теж було гривень 30-35, а зараз на знижці 60 майже. Так, VARUS, молоко Зоряна по дуже вигідній ціні 33,90. Зараз наберу пачок 5. Шукаю масло гарної якості і гарне по смаку. На тому тижні наш молочник був за гарною ціною, а сьогодні по акції 132 гривні. Ну, така собі ціна. Майже як ферма 82,5 без акції. Ферма без акції 135, а наш молочник по акції 132. Ну, це я розумію масло. 82%, 65 гривень. Але я не знаю, яке воно на смак. Я його, здається, брала на паски, коли пекла. Ну, для тіста нормально, а так не знаю, смачне чи не смачне. І ось це зараз теж 81,5 по акції, 60 гривень. Ось про цю ікру я вам казала вчора, для акції знімала в АТБ. Варто. Ікра тріски подвійна зараз на знижці 56 гривень. Ой, дівчата, зараз так пуха багато, це капець. Я вже вся чухаюсь від нього. Я вийшла на 5 хвилин на вулицю, і в мене, дивіться, там як все червоне. Треба буде якийсь цитрин чи едем випити. Що хотіла вам розказати про ось цей блиск борщ. Він мені дуже подобається по кольору, дуже подобається, як він тримається. То він трошки підсушує. Якщо, наприклад, порівнювати з Ліпс нашим або з Кіко, ось цими такими прозорими бальзамчиками з кисточкою, з щіточкою, я відчуваю, що губи зволожені. Ось цього Mermaid, в нього нема такого ефекту зволоження. Воно як наче блистить, але більше стягує, мені здається, губи. Я, звісно, розумію, що за 200 гривень він там максимально зволожувати не буде.
Але хотілося би, <laughs> хотілося би. Напевно, скоріш за все, щось там є в складі, що ось так впливає на губи, дає якийсь ефект стягнутості. Напевно, може, якийсь пігмент. Тучі ходять цілий день. Напевно, сьогодні знову дощитиме. Що в АТБ якісь новинки, ось такий йогурт фірма. Ось такий кейфур, хто коштував, напишіть мені, будь ласка. І ще ось така новинка, молочний коктейль яготинський за 41,90, є шоколад і полуниця. Дівчата, ще новиночка, хлібці день у день гречані 18,20, а рисові 16,60. Це я попала. Я без парасольки. Оце я, звісно, молодець. Без парасольки, в світлому костюмі. Щоб ви розуміли, всі штані ззаді грязні. Ну нічого, будемо прати сьогодні. Сонце світить, дощ іде. Гарна погода, шикарна. Дівчата, хотіла вам зробити розпаковку, але вже все виклала і навіть вже собі хлібчик ось цей фінський з журавлиною відрізала і горбушечку з'їла. Так, десь я його їла, не пам'ятаю де, він мені дуже сподобався. Взагалі хотіла взяти в випічці АТБ фінський, але він був якийсь занадто твердий, наче не свіжий. Тому взяла цей, дуже смачний. Мені подобається, що він з журавлинкою. Не дуже подобається оці зернятка, а журавлина всередині смачна. Так, в АТБ мої покупки водичка і хлібчик. Це на 19 гривень. Хлібчик, здається, 19,80, водичка 19,30. І покупочки з Варуса, як я вам і казала, взяла 5 пачок молока Зоряна, тому що вони були по гарній ціні. Пачка 33,90, 5 пачок вийшло на 169,50. Горішки оці, мигдаль у білому шоколаді. Зараз на знижці теж вам знімала. І пшоно, це я вам не знімала, але воно теж на знижці. 17,50, тут 400 грам. Мені не дуже подобається пшоно з АТБ. Вирішила спробувати ось це.
Хочу зробити чи кашку, чи капусняк з пшоном. І ікра тріски 55,90 на знижці, напевно, теж вам знімала в Варусі. Ну, ось такі мої покупочки з АТБшки і з Варуса. Загальна сума покупок у мене сьогодні склала 332 гривні. Ну, більшість суми це молочко, бо 5 пачок. Вже другий день хмари як намальовані. Просто як картинка. Дуже дякую, дівчата, що подивились сьогоднішнє відео. Не забудьте поставити лайк і, як завжди, зустрінемось з вами у новому відеоблозі.
Дівчатка, на цьому відео завершу. Дякую, що подивились. Не забудьте поставити лайк під відео і зустрінемось з вами завтра у новому відеоблозі.